Всім привіт! Я сьогодні буду маринувати перець і хочу зняти, щоб ви теж подивилися, може, комусь пригодиться, бо рецепт дуже вдалий. Рецепт не там, що ми покористувалися і забули, а користуємося, користуємося, користуємося. Щороку я його закриваю. Нам потрібен перець, звичайно. Перець нам потрібен якомога кращий, грубий, гарний червоний, ну, може бути жовтий. Ріжу я його такими з плястерками. Тут є 2 кг чистої ваги, тобто без насіння, без серединок. 2 кг я рівно переважила, бо треба важити. Робимо маринад. Для початку візьмемо 150 грам цукру. Можна ложками, 25 грам в ложці столовій. Так, 150 грам цукру, 100 грам оцету. Значить, на вазі має бути 250 грам. Даємо. Є 100 грам олії треба. Знаєш, 350 грам загальна вага. 100 грам води має бути 450 грам разом. Можна, звичайно, не вагою користуватися, а все там мірними стаканчиками чи чим-небудь. Ну, пропорції ті самі. 100 грам води і 1 столова ложка солі. Сіль для закаток, пам'ятаєте, має бути звичайна кухонна, не йодована. Столова ложка солі. Все. Все перемішуємо. Все одно не розчиниться, розчиниться, коли при нагріванні. Все, накриваю і ставлю на півгодини на вогонь. Має вийти 5-6 банок. Я не знаю, скільки точно вийде, залежно від перцю. 5-6 банок. Я 6 про запас роблю. Вийде 6, добре, вийде 5, добре. Беремо в кожну баночку чесник, 5-6 зубців. Ну, залежно, звичайно, від зубців. Якщо маленькі, то 6, а якщо такі великі, як у мене, коні, то 3 досить. По лавровому листочку.
Так, і по кілька горошин, 5-6 горошин перцю чорного в горошках. І тепер розкладаємо перець. Гарно його стукаємо, щоб він, бо ми його ще будемо стерилізувати, він ще сяде. Тому треба так напихати в баночку. Так, вийшло в мене 6 баночок, таких не дуже повних, бо ні туди, ні сюди. Розливаємо тепер цей маринад, в якому він варився. Так недобре, зробимо краще 5 баночок. Краще зробимо 5 баночок, але будуть повні і повні з маринадом. Тут замало маринаду, має бути повністю покривати. І цей маринад доливаємо, щоб було повно. Так, це заберемо, бо воно зверху може не промаринуватися. Ставимо стерилізувати на 20 хвилин. Включаємо. На дно каструлі стелимо тряпочку. Тоді включаємо. Доливаємо води.